З вами Дніпрозапчастина, хлопці, на огляді ось такі переобладнання. Це у нас змінний фільтр замість фільтра центробіжного. Е, На огляді у нас чотири переобладнання. Це у нас е, М Т З, Ю М З, С М Д двигун та Т сорок Д сто сорок чотири. Хлопці, що ж в комплект буде входити? Це у нас ось такий змінний фільтр, заглушка, яка встановлюється на корпус, до неї кільце та переходний штуцер, який ви встановлюєте, вкручуєте, зверху сюди накручується фільтр змінний. Коли хочете там дві хвилини замінити це все діло, додати трошки мастила, і все буде гарно працювати. Переобладнання на Ю М З, точно таке ж саме, іде фільтр, перехідна заглушка, ось такий штуцер, кільце, С М Д двигун, також штуцер та двигун Д сто сорок чотири, це в нас Т сорок, також змінний фільтр, перехідна шайба, ось такенький штуцер та кільце. Кого зацікавило, номера телефонів в описі під відео. Всім дякую за увагу.